Справа значить, була на, на поліцейського. Значить, я звертався після до ДБР, значить, писав заяву про, про злочин. Значить, і ось пройшло 3 роки: коли ця справа знаходиться на розслідуванні у ДБР. Значить, ніяких процесуальних дій. Не було проведено, значить справа не була передана не в суд, значить нікуди. Тобто, на, значить, зараз, я так розумію, йде, значить, на рівні ДБР е, спроби цю, цю, цю справу зам'яти. Тут справа не передана, е, значить, ДБР повністю не працює. Покриває е, цього поліцейського, тобто, повністю не працює нічого. Тобто, е, мало бути проведено значит, розслідування, мій е, допит мене як, як потерпілого, цього нічого. Всі процесуальні дії, ДБР злило все повністю. От. І отак вот от у нас працює. Тобто е, Пройшло три роки е, от, і. Е, Нічого, нічого не було зроблено. Зі свого боку я, я зробив все, що можливо. ДБР нічого не робить і робити не хоче.